Совєти взялися зачищати від корінних жителів і Кримський півострів. У квітні 1944 року Лаврентій Берія, голова НКВС, написав доповідну записку Йосипу Сталіну. У ній він звинувачував кримських татар, киримли, у масовому дезертирстві з Червоної армії. Їх безпідставно звинувачували в масовому зрадництві та колабораціонізмі під час німецької окупації. Радянська влада депортувала навіть демобілізованих кримських татар після служби в Червоній армії. Тобто депортація була одним із інструментів геноциду.
18 травня 1944 року о 3 годині ранку радянська влада розпочала свою криваву спецоперацію під назвою «Депортація». Цей жах тривав упродовж кількох днів. Скільки саме кримських татар тоді вирвали з корінням, достеменно невідомо й досі. Людей сотнями запихали у вагони та ешелонами везли в невідомість. Це були не ешелони дорогою в якесь життя, це були ешелони смерті.
Семья моих родителей. Это по материнской линии и по отцовской. Каждая из них потеряла ровно наполовину. Сначала девочка умерла, сестренка, ее похоронили, а братишка, вот они погодки были, он каждый день утром ходил к ней на могилку, собирал полевые цветы и клал. И, собственно говоря, через некоторое время он тоже умер.
Я, слава Богу, застала ще прабабцю Назилхан, яка мені розповідала історію про своє дитинство, про свій Крим, про те, як вона втратила дитину в потязі і як її викинули просто.
В таких рассказах мы и изучали историю своей семьи и народа в том числе.
Ви знаєте, дитиною іноді мене це дуже дратувало, що ми постійно маємо про це говорити. Але зараз я розумію, що це був єдиний засіб донести.
Мой дядя рассказывал, как он, вот они приехали, и он пошел на поиски пропитания, что-то найти, да. Подошел, а там умерший конь. И конь уже начал, ну, разлагаться и все такое прочее. Но и тем не менее они разбирали это мясо. Они даже дрались за него. Были тяжелые моменты в жизни, на самом деле. Было очень много тяжелых моментов. Ну, каждый старался выжить как-то.
Спогади про ці часи, про ці події, деякі з них потім перетворилися на декілька епізодів фільму «Хайтарма», який я знімав у 2012 році. Вона розповідала про те, що їх везли у вагоні, який не був, власне, пригодний для того, щоб перевозили людей. Було зрозуміло, що в цих вагонах до того перевозили худобу. І людей було так багато у вагоні, що не те, щоб стояти навіть, не те, щоб сидіти, навіть стояти було дуже мало місця. І вона пам'ятає, що не вистачало повітря, і раптом вона чомусь почала бачити людей, які стоять навколо неї, ну так нібито зверху. І тільки потім зрозуміла, що хтось з дорослих підняв її на руки, і не тільки її, а ще декілька дітей, які були теж в цьому вагоні, теж були на одному рівні з нею, тобто дорослі люди для того, щоб діти могли дихати вільно, вони їх підняли на руки так вище до <clears throat> стелі вагону, щоб вони могли дихати.
За офіційними даними, в 1944 році влада СРСР депортувала близько 200 тисяч киримли. Однак, згідно з даними Національного руху кримських татар, кількість депортованих вдвічі більша. Від голоду, виснаження та хвороб за перші 3 роки після депортації за різними оцінками померли від 20 до 46% усіх депортованих кримських татар. На цьому радянська влада не зупинилася. І в 1944 році продовжила масові етнічні чистки, депортувавши з Криму ще й болгарів, вірменів і греків. Не минуло і 2 місяців після цього, як очільники СРСР дозволили переселитися до Криму 51 тисячі людей, переважно росіянам. Для проживання їм надавали порожні оселі кримських татар. Йосип Сталін прагнув знищити всі сліди присутності у Криму корінного народу півострова і навіть заборонив етнонім кримські татари. Більш як 40 років у переписах населення Радянського Союзу згадки про кримських татар були заборонені, а заборона повернення на півострів діяла для них до листопада 1989 року. Україна та країни Балтії визнали депортацію кримських татар в 1944 році актом геноциду.